Не бери лопатою. Не можна.
Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України.
Не можна.
Ну що, в нас свято продовжується другий день, да? <laughs> Ми вибираємося. Хтось в моїх подарунках вже ходить. Угу. Ми вибираємося. Тимофія стихія лопатами чистить. До сестри, до Наталки поїдемо забирати подарунка, а якого мались подарити. Дивіться, ми приїхали вже, і ось подарунок, який ми подарували хлопцям. А, така машинка, я вже якось показувала, напевно. Вона геть заряджається і потім їздить собі, газувати можна, тормоза, переключати там передачу. То Яків із Тимофієм вміє. І тут ми приїхали, вони якраз тут все розпаковували подарунки. І подивіться, Наталки подарили таку класну штуку для ніг масаж. Просто таке добре, я зараз собі тепле гріє і знизу так масажує. Ну, дуже файна штука. Вау.
Попробуй, мама, мені попробуй.
Класно.
Мені попробуй.
Сидимо, спілкуємося. Ну що, забрали машинку і будемо їхати додому. Дивіться на Єфрем. <laughs> Піконя, піконя, як він любить сніг. Дивіться, що Наталка дала Віті на пробу цього тортика, тому що він поки що не їв. <laughs> Їдемо, їдемо. Що, це вже на другий день дітям подарунки забрали, да? Я їду собі по подарунки. Е, хочу купити якусь сумочку. За ті гроші, те, що мені Вітя подарив. То я хочу якусь таку нарядну і трошки більшу, тому що з дітками, ну, маленька сумочка, це як десь я сама їжджу по магазинах, ось, наприклад, цієї. А десь з дітками десь вибратися, то не дуже. І зараз тут знижки почалися, мені здається, будемо дивитися. Ну що, показую вам потрошечки. А вже як куплю, то покажу вдома, яку вибрала. Так, є ось така, яку я хочу якусь навіть світленьку, тому що в мене більшість всі чорні. Не знаю, що робити. шістнадцять доларів. двадцять чотири. А, ну, тут дешевші сумочки. Я, можливо, це не геть таку геть і хочу дорогу. Ну, побачу. Якщо мені якась, я хочу знайти ту, яка мені запала. Знаєте, западе в душу, так сподобається. Вау! Рюкзачки. Ну, але мені е, рюкзаки не потрібні поки що.
двадцять два дев'яносто дев'ять. Це десь така в дорогу. Ну, типа, щоб десь по машинах з дітьми. Ла-ла. Це йде як рюкзак теж. І ось така тамі. Так, скільки ось ця? Так, оригінальна пише двадцять, сто двадцять вісім, а так тридцять чотири. М? Так, дивимось, дивимось в пошуках ще. Серйозно? Якось цього разу не дуже багато так сумочок. Я сама не знаю, яку я хочу. Скільки ось ця? двадцять один. Скільки ось ця двадцять чотири? Ну, це така велика, прям дуже велика. І хочеться і нарядно, і практично. Ідемо ще тут, а подивимось. Якщо я тут не знайду, я поїду в інший магазин ще. Це не проблема. Ось така є, дивіться. О, так, буде краще. тридцять дев'ять, ця сорок доларів. Ну, непогано така. Цікаво, як вона. І ось така світленька. Теж я не знаю, чомусь хочеться мені світлу. Теж сорок доларів. Знаєте, мені ось така подобається. М-м, щоб самій десь. Я дуже люблю, щоб через плече почепити і побігла. дев'ятнадцять, двадцять доларів. Ось такенька. Класна, дуже класненька. І влізе більше там кошельочок, ще щось влізе. Цим класно. А що це за сумочка? Ось такі. Угу. Ну, що сказати? Немає геть такої, щоб мені прям дуже зайшла. Просто, що я шукаю таку більшу, можливо, через це п'ятнадцять. Ось такі всякі класні, я такі всякенькі люблю. Маленькі. Дивіться, ось ця непогана, але це вже для мене мала з дітьми. Мені положить салфетки, там якось олівця, якогось снечка і вже немає місця. А ось ця, ця скільки? Ця сорок чотири. Ось так це виглядає. Ну, непогано. Так, почепити треба. Все. Ось такі. Дивіться, є ось така чорна. Ось цією такою квіточкою. І ця непогана, скажу. Ця таку подобається мені, така вона і нарядна. І сорок чотири дев'яносто дев'ять. Коп чуть-чуть, мені здається, більше. А можливо, можливо, і вистачить місця, га? Треба відкрити її. Дивіться, є ще ось така Calvin Klein.
Відкриваємо цю. Дивіться, яка мені сподобалась. Ага. Ось така. Серйозно, оці ж такі хвилечки, не було такої в мене. Але що вона невелика. У мене такі є, типу, більшенька. Але класно. Чомусь сподобалась. Так, і ще в цьому я ряду не була. Зараз популярні отакенькі, типу, хвилькою. Вони класні, теж красиві. Ось ця така прикольна. Оця. Коротше, аби гроші, я вам скажу. І все. Не знаю, може вже це занадто велика, тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Що до її додається ось такенька, маленька. О, дивіться, цих таких не було, не бачила. сімнадцять вісімнадцять доларів. О, і ще в ось такому є кольорі така сумочка. Чому, чому вона мені так сподобалась? І є ось така, дивіться. Мені саме ці штучки такі. Зверху вони мене купують, я не знаю чого. От дивіться, на прикладі. Прикольні. Ну, поки що я вам скажу, не знайшла. Ой, вау, яка класна така. Ця. Суто, як я десь сама буду йти собі сі. Ла-ла, каблучки, плаття, краса. <laughs> Ну що, не знайшла я такої, якої геть хотіла сумки. Я сама не знаю, яку я хочу. Ну, але, типа, мені не геть запало, щось там так сподобалось. Їду ще в один магазин ті джей Maxx. Вроді так він називається, його перенесли, перевели, точніше, в інше місце. Я в ньому дуже рідко буваю, але він теж класний такий, він там речі всякі, такі одяг. А, то я вже хочу купити. Надіюсь, там знайду, там є теж сумочки. Я вже в ті джей Maxx. А, і подивіться, тут значно вибір більший. А, буду вам показувати суто сумочки. Угу.
двадцять вісім. Тут трошки, можливо, вони будуть дорожчі, але ось така є. О, тут навіть пару штук є, да? Чи як це зрозуміти? Ні, це ось ця ще. Ну, пришити так. Світленька. Є ось така. сорок доларів. Так. Чорні є різний вибір. тридцять чотири, ось така велика. Угу. Ось така Calvin Klein. Ця така, знаєте, непогана. Але це сімдесят дев'ять вісімдесят доларів. Sorry. Мені це навіть якось така вона, а, я скажу, сподобалася. Далі. Їх дуже тут багато різних. Треба дуже дивитися, я, я так зрозуміла. Є ось така ще Calvin Klein. Це така простесенька, але водночас і стильна. О, це мій рай. <laughs> Подивіться, що ж тут? Що тут ще? Просто хоч, я не знаю. Мішель Корс. Ось така є. Ця непогана. тридцять дев'ять сорок доларів ось така сумочка. Дивіться. Ось та сама. Це що така цікавенька? <laughs> Так. І ще тут бежеві різні такі. Я вам скажу, мені зараз чомусь дуже подобається такий колір сумочок світленький. Не знаю, чого я так хочу його. А потім зайду в цей ряд, бо тут жінка ходить. А я люблю ходити, коли я нікому не мешаю і мені ніхто. Ось така є тридцять чотири. А, дивіться. Ви знаєте, що вона мені теж зайшла якось. Ну, непогано. І ось така є. тридцять чотири теж. І вмістка. Так. Така.
сорок дев'ять п'ятдесят доларів. Така. Тільки вибирай. Угу. Так, я вам більш-менш показала, да? І зараз буду ще сама добре передивлюватись. Тому що сумок багато, а я з однією рукою не дуже мені зручно. І ще й тут навіть різні є. Ось таки ще покажу, дивіться. Я не знаю, мені ця сподобалася ще. Ось тут такі ручки, це просто інша на їй висить. Так, скільки ця? Ага, сто доларів. Недарма вона мені сподобалась. <laughs> О, я вам скажу. Ну от, так навіть вона здалеку. Така якась, не знаю. Не така. Мене таких ще не було. Та мене сумочки, сама дорожча, мабуть, була тридцять доларів. А так взагалі не. Я не дуже ще купувала там сумки такі, знаєте, ця непогана. сорок дев'ять, це п'ятдесят. Я навіть не знаю, от, от яку вибрати. Коп був один, одна сумка туди. Взяла вже, яка є, да й ладно, пішла, да? А так. М-м-м. Настільки не знаю, що брати, що, що, що. Взагалі. Ну що, вибрала я собі сумочку і такого кошельочка. Сподобався мені і зручно, тому що в мене вже такі порвати, знаєте. І такий обручик. Ну, коротше, покажу вдома. Сумку взяла дорогу, вперше в житті. Але на те він подарунок. Сподобалась мені і така вона фірмова, то попробуємо, побачимо. Ну що, нарешті їду додому, купила сумочку. Дуже рада, що не пошкодувала. А, буду носити і буду знати, що це <laughs> Вітя подарив. <laughs> То я дуже-дуже задоволена. Вже покажу вам вдома. Я вже вдома і хочу показати вам свої покупки, де я була по магазинах. Окей, починаємо. Це купила в Бурлінтоні собі такого шарфа Michael Kors. шістнадцять-сімнадцять доларів. Чомусь дуже захотіла, я не знаю. Ви знаєте, якось а, нема. О, він на дві сторони навіть класно. Такий приємний дуже до тіла. Мене немає шарфа, от взагалі немає шарфа. Можна це і на шию файно так обмотатися, пальтечко вдягти, і на голову навіть файно буде. Далі дивіться, ось такого бантика собі взяла на волосся. Будемо пробувати, побачимо, як воно чи красиво буде. А, Ось такий обруч теж. Скільки він доларів? шість доларів. А цей в ті джі Max теж сім доларів. І дивіться, ось такого кошелька взяла собі. ті джі Max вибрала. п'ятнадцять доларів він. Ну, але він мені дуже сподобався. Не знаю. То я взяла ось такі для карточок. І ще окремо тут для копійок. Ла-ла. Далі, опс, дивіться, який гарний олень. Взяла. Це в Бурлінтон чотири долари. Це навіть вже буде на той рік мені для декорації, щоб затишно було гарненько. І ось такенькі ще. Ну, таке це миле, красиве. Я просто в захваті, п'ять доларів. Дивіться, ну краса. Таке вже гарнесеньке. І показую, що саме головне купила. Я дуже рада, дуже-дуже, я не знаю. Ось таку сумку я вибрала. Michael Kors. Вперше в житті в мене ось така сумка. Коли я купила сама, а, ну, не сама, мені це чоловік подарив, <laughs> але яка мені сподобалася. Я дуже сумнівалася, чи брати її, чи ні. Були там і інші, які подобались, але, наприклад, я хотіла, щоб вона застібалася, щоб було тільки одне відділення, тому що бувало вроді така нормальна, на два відділення, там те, там те, ну, коротше, не так. Я хотіла, щоб одне було. Е, і ось вона всередині така. Дивіться, як вам? Як вам моя сумочка? Я дуже-дуже рада нею.